Бідолаха забагато роботи. <говори> Настав час роботи гну. О боже, це диво. Аго, народ. Час закінчувати. Стривайте. Не вистачає. Я вгадаю. Елфі. Ага. <говори> Чому ти не здатна, хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома? Тобі що ніколи не набридає одноманітність? Мені дуже нудно. Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. Що? Ти також гном? Ми вишколений елітний підрозділ. Ми живемо дико і небезпечно. І нічого не боїмося. Я тримаюся подалі від людей. Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди. Ти дня не протримайся. Ти нічого про мене не знаєш. Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями. Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців пульбет. Укотре повторюю гномів не існує. Але, шефе. Я вас обіймаю. Сюрприз! Їх <плес> спіймала поліція і хочу показати по телебаченню усьому світу. І що? У нас немає телевізора. Ми гномів не покинемо. <плес> Настав час сили. Ельфів. <плес> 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 Будемо чесними. Я відрізняюся від інших. <плес> не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо. <плес> Гноми, нові капелюхи. <плес> Даю їй ще холен'ян, перш ніж вона засне у кінотеатрах з 27 березня.